Я знову в грі. Міша, що це за тостер? Який тостер. Це ігрова приставка. В 92-му році я чую через неї не сі. Це як PlayStation? Що? Не знаю, про що ти говориш, а от Денді, Денді всі знають. Ні. В смислі? Ще скажи, ти ніколи з песика по качках не стріляв? Ні. І слово катріч тобі нічого не говорить. А танчики контра! О, Про контру я чув. Це там, де треба по сіті контртерористів мочити. Ой, не шариш ти каністра. Пішли додому. Зараз знаєш, що, зіграємо Сипер Маріо. Тільки. <гас> Стоп. Треба тобі ще лепо прив'язати до вуха, то відпаде. <гас> Міша? Міша дзідзюк. Мішка, ну ти прямо ланделон. ні зморшки. Наче тебе заморозили. Та що ти таке мелечки заморозили? Таке буває тільки в серіалах. Та я жартую. Але ж результат, як кажуть, на ліцо. Слухай, пропав на 20 років. Не приходив на навстрічі випускників. Ти чого морозився? Та нічого я не морозився. Я просто жив з тібетськими монахами. в Горах. Ти собі навіть не уявляєш, як вони за собою слідкують. Щоб пор не було. Вони там різні масочки роблять, такі прикольчики. Ти ж то все маєш знати. О, слухай, а можна до тебе на майстер-клас? Та ти що? Я поклявся монахам, не розкажу ніяких секретів. Ні, та там дуже все жорстко. От Влатають штраф або просто вижене, не запитають. Ні, ні. Жаль, жаль, я би навіть заплатила. І не тільки я одна прийшла багато б людей. Але з другої сторони я би міг ті гроші їм віддати. Там Вони як бідося, лазять тих в'єтнамка. Міша сто процентів. А знаєш, що, бери своїх поліжанок, приходь завтра до мене. Побільше їх бери. Я вам розкажу секрет молодості. Тільки ж ти розумієш, Секрет. Та Ти за це не переживай. Там такі, мадам, ходячі гаманці. Слухай, скинь мені пошту, в Тебе мило є? Та ясно, і мило, і шампунь. Все і в хаті. <ти>, ти як був жартівник, так і лишись. А ти там же у вишневому можеш? Угу. Ой, слухай, мені треба бігти. онучку з садочку забрати. Я вже не дочекаюся до завтра, твого сеансу. Пока-пока. <ти> Тільки з подружками приходь. доїв? А сюди. Слухай милий, а що ти знаєш про Тібет? Я нічого. Ось Вікіпедія знає все. Так чого ми сидимо? Пішли до Вікіпедії. В неї фамілія чи по батькові Шведка, напевно. Так, паспорт на лічильник є. Справка з БТІ є. Справку про те, що нам видали справку і її копія з БТІ теж є. Все, фух. Мам, ти так гарно виглядаєш. Грошей я тобі не дам. Ну, мам, мені дуже потрібно. Катя, ну мені знову все починати спочатку. Дякую, доня. А для чого тобі стільки папірців? Макулатуру збираєш. А то дійсно цікава. Дійсно. Добре, нам поставили лічильник. Опломбували. А водити акт про те, що його опломбували, просто забули. Тому за три місяці нам прийшли такі рахунки, що я просто в шоці. Я не спеціально. Це нормальна реакція на занудство. Дякую, доню, ти вільна. Сама розберуся. Ну, мам, ну в тебе зачіска просто бомба. Катерино. Ясно, ясно. Треба ж було спробувати. що, Макс, як там підготовка до корпоративу? Буде ще стояще. Чи знову покличуть Павла Зіброва? О, ні, пацани, ніяке я авторадіо 89. Я що зря клянчив собі місце орка, буде і випивон, і закусон, і ввечері без жон. Так що, намічається крутий корп. Да, всім привіт. А що за корпоратив, чого нічого не чув? Так подивися в загальній групі месенджері. Я тобі кинув запрошення на телефон. А. А ти можеш мені ну, просто дати запрошення. Звичайне, паперове. А може воно тобі не треба? а? Дід Коля, Там буде шум, галас, а в тебе ще тискакане. Відпочинь краще вдома. пару ноги, лягай спати. Хочу сказати, що я старий для цього? Я? Ні, ти що? Хоче, я тобі вишлю паперовий приглас? А тобі нормально, коли я голубом відправлю? Дуже смішно. Та все, все, не ображайся, без образ. Чекаємо тебе на корпі. Гаразд. А, і не забудь взяти ортопедичні устілки. <ріху> Дякую за турботу. Прошу. О! Коля, що ти мене лякаєш? Господи, тут так темно, що будь-хто злякається. А це чого світло не вимкнеш? А тому що поки я не розберусь з ЖЕКом, у нас повна економія. Що ти хотів? Та я от хотів запитати, скажи, а я Я старий. Ти ну не молодий же. А, хоча якщо ти молодий, на? Займись шторами, розвісиш, тільки, будь ласка, не впади, бо я тебе знаю. Давай, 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 давай. Ага. давай. Тибетські монахи ведуть здорове образ життя. І ніколи не переїдають. Всі правила мають свої винятки. Щоб буду повної гармонії з природою, монахи займаються медитацією. Так, Андрюха, давай. Я буду медитувати, щоб мені сало завизалося, а ти шукаєш серемудрі фрази. Пап, ти класно виглядаєш. Так, грошей немає. Що ж, доню, я старий. Як каже великий філософ сучасності Джейсон Стейтхем, молодість це стан душі, а не тіла. Андрюха, класна фраза. Запиши. Катюш, а ти можеш мене навчити? Ну, цим своїм. Йоу! Мо, ну, Цим молодіжним штучком-дрючком. Ну, можливо, з'являться гроші. Mm, ну, добре. Але для початку забудь назавжди все, що ти тільки що мені сказав, окей? Uh, understandable, of course. I am a table. Mm -hmm. І над одягом потрібно попрацювати. Ага. ага. Go. Go! <laughs> а ми що з одягом робити будемо? Друг, я маю ідею, ти давай шухай фразу, а я ныряю в підвал. Ну що, як тобі трон тібетського монаха? Більше схоже на підони вкриті килимом. Що ти там шариш, де краще гирлянди на паркан розвішу? А я за той час постараюсь відійти в транс. Як ти думав, Транс ходить? Хлопчик, а що це за диплотеку ви тут влаштували? Найдеміше сьогодні вчить старих жінок бути молодими. Ви теж приходьте. Всього тут гривень. Тобто ти вважаєш, що я стара? Ну, не зовсім. Але краще бути готовим за заздалегідь. Дякую за відвертість. Розкажіть, скажіть, хто з останньою 201? Я. Вона кудись вийшла. Ви будете 347-й. Ясно. Все як завжди. Значить, анекдоти про Жек – не такі вже анекдоти. Та ви що? Цього не приймає Ліда Степанівна? Вона дуже швидко приймає. Mm. Ну, добре. Значить, не все так погано. А я так боялася цього Жеку. Хто наступний? Я. Заходьте. Що ви там казали за анекдоти про ЖЕК? Ну, я б послухав. Мер вам, жіночки. А ви гроші всі здали? Так, так. Дуже добре. Вчіться віддавати. Воно завжди вам повернеться. Отже, сьогодні я вас буду вчити, як бути молодим. А молодість це стан душі а не тіло. Всі ви знаєте, що яблуко від яблуні далеко не падає. Бо краще синиця в руках, чим журавель в небі. Дійсно розумний. Наш курс буде тривати сім або краще десять днів. На шляху до вічної молодості. Складіть, будь ласка, ручки. Ми починаємо. Я не спізнилась. Скільки квиток коштує 500 гривень? А в нас аншлаг, всі білеті продані. Сідайте біля мене усі місце. Дякую. А з якою метою ви прийшли? Ви знаєте, я сама вивчаю тібетські практики і просто не могла пропустити лекцію самого лами. А то вже образливо. Я не лама, я людина. У тибетському буддизмі лама це духовний наставник. Хоча ви й самі маєте це знати. Я знаю все, і без вас. Добре, давайте складайте ручки, продовжуємо наше навчання. А це ще раз доводить, що наш хепі буд є лідером з продажів. Буд патиєрів! Ура! Чудовий виступ, Сергій Анатолійович. Вам потрібно вести програму на радіо. Такий бархатний голос. А зараз я попрошу нашого директора зняти місце в залі. О, Тому що нас далі. Дивіться, хто прийшов! Та це син колі дідюка! О, ні, чекайте. То це сам Коля! А Гарройди ну, сюди. Нехай всі подивляться, який ти в нас в її орен. До речі, гарно виглядаєш. Цю фразу Макс ніколи не чув! Треба було думали, що це коля. Наступний. Добрий день. Я одразу до справи. Дивіться, мені треба зробити переоблік електроенергії для світлоенерго. Я знаю, що ви скажете справка з БТІ. Ось у мене є. І справку про те, що є справка з БТІ, теж є. Я підготувалася. Так що вам треба тільки поставити підпис. Ось тут. Все. Лікаря, виключите. Жіночку. Що таке? Браво! Браво! Ви так глибоко занурились у медитацію, що аж заснули. Це ж який досвід потрібен. Скажіть, а скільки років ви жили у Тібеті? Двадцять, два, три, більше всіх. Ну, тоді вам не складно буде показати нам вправу, яку тібетські монахи засвоюють на десятому році навчання. Просто навкруги стільки шарлатанів. <гум> Звісно, у вас я не сумніваюсь, але все одно краще перевірити, правда, дівчата? І так, всі бились в конкурсі до останнього. Ну, Звичайно, крім дзідзюка. А перше місце отримує Льоша Галайда! <праць> Клас, догрались! Ще б трохи і лопнув би апендицит. Але зараз все добре. Ви її подруга? Найкраще. Так, ми зі школи дружимо. Ви знаєте, Ліда, вона завжди так боялась лікарів, от скільки я її знаю. Тоді добре. Угу. Я зараз піду, а ви теж тут не затримуйтесь. Пацієнці потрібен спокій. Ну що, ви я тільки банани залишу? Так приємно бачити, коли твоя подруга одужує. Ви що, банани не можете? Лідія Степанівна. Лідія Степанівна. Привіт. Ви мене впізнали. От і добре, ви не приймайтеся, я вас затримувати не хочу. На Мені потрібен тільки ваш підпис. Ось тут треба розписатися і все. Так, жіночка, прийомний час закінчено. Добре, добре. Подужуй подругу. Все не були. Надіюсь, тепер ми можемо продовжити теоретичну частину нашої лекції. Що ви знов хочете? Вибачте мені мою цікавість. Ну, просто не кожен день зустрінеш справжнього монаха. Так, ближче до теми. Що? Е, я згадала про одне випробування, яким посвячують у монахи. Це дуже цікаво! Я про таке теж читала. І що саме вас цікавить? Слухай, сердюк, ну зроби що-небудь. Бачиш, люди нудьгують. Так світла нема. У нас всі розваги зав'язані на апаратурі. Дивись, якщо через три хвилини не буде щось зроблено. Вважаю, що твоя заробітна плата загублена. Ой. О, дід Коля заграв. Та мовчи, ти! Ми свій затійник. Краще приклад бери. Ти подобаєшся мені. Я в тебе, малюю. Мані, ти подобаєшся мені. Можна, я тебе поцілую. Не кажи мені, не кажи. Ні, тільки слова ні. Кабінет 202, завтра з 8 до чотирнад. Була здорова. Давай, Міша, ти дуже мужній. Я б так ніколи не зробила. Я теж. Не томіть нас, учитель. Покажіть нам справжню силу тибету. Та я б з радістю, але сьогодні не можна. Дуже велике свято. У буддизмі день п'яток, а їх треба берегти. Міша! А що тут взагалі відбувається? А? Ти ще моя штора! Оксана, я зараз все поясню. <клев> Мам, мам, все добре. Катя, якщо ти вмієш повертати час назад, то так, все добре. Блін. І що ти тепер будеш робити Ти не задавай дурних питань. Я хотіла, щоб все було по правилах, по-людськи. Але так не виходить. Так що повісимо магнітика і хай куди. Так, зразу треба було зробити. Так, ти мовчимо мона голову Хочеш, я тебе поцілую? Лапок додому приїхав. А знаєте, що я поняв? Що старіце теж можна на на стілі.